Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав закон про бронювання працівників оборонно-промислового комплексу, а також тих підприємств, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України або життєдіяльності населення.
Зокрема, передбачається, що завдяки цьому бронюванню буде можливість прийняти на роботу осіб, які перебувають в розшуку або не мають військово-облікового документа, або не перебувають на військовому обліку, але виключно в межах 45 днів. І за цей період часу вони мають привести в порядок свої документи для того, щоб в подальшому продовжили їм це бронювання.
Важливо, що таке бронювання здійснюється один раз на рік і не звільняє працівника від відповідальності за порушення.
Важливою умовою є те, що людина, яка буде бронюватися, не має бути притягнутою або там під слідством за статтями Кримінального кодексу України. Основна мета цієї ініціативи, щоб люди, які не мають відповідних військово-облікових документів або уточнених даних, або перебувають в розшуку, мали таку можливість влаштуватися на критично важливі підприємства, якщо підприємствам необхідний такий працівник, зайнятися своїми документами і привести їх в порядок для того, щоб податися на бронювання постійне вже.
Якщо ж протягом 45 днів заброньований за цією програмою не оновить свої військово-облікові документи, роботодавець має право його звільнити.
Бронювання на 45 днів майже нічим не відрізняється від звичайного бронювання, тоді коли підприємства там через Дію подають свої заявки, додаються всі необхідні документи, які подає працівник для працевлаштування, і також там буде зазначатися причина, там, чи він в розшуку, чи не оновлені облікові дані. Подача цієї заявки уже гарантує те, що працівник протягом цього періоду має піти і виконати певні дії, аби порушення свої зняти.
Статус бронювання відображатиметься у застосунку «Резерв плюс».
45 днів можна продовжити, але не в межах цієї програми, а в межах звичайного бронювання. Тобто протягом цього періоду оновлюються дані, знімається розшук, проходиться військово-лікарська комісія. Цього часу більш ніж достатньо для того, щоб зайнятися цими всіма справами і привести документи в порядок. Після цього підприємство може перебронювати людину вже за загальними правилами.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.